Копальні повідкривали і за цим чином знову дістали копії слів, відразу і не впізнали, та досить швидко вже накидали зайвих листів, написаних без підвищеної безпеки і без завіреної мети, без заїдаючої стиснення спеки, аби простіше було піти навколо кожного штампу, обвели колом вже підготовлене часно кільце і не підсіли на гамір, і не стягнули зайві резерви дивитись на все, що відбувається знову, та знову ж типу, просто тепер же під іншим кутом, що насувається після цього усього під іншим кутом. Бо під зовнішнім ризиком все ж пляма і надсерйозний є схил, загалом ніби немає меж без меж, у загальному ніби приплив, надрішуче запевнив себе, що хвилюєшся, бал не зловив, шанс забій повернути в завал і теж все знешкодити те, що хотів, все, що хотів, все, що хотів. Наїлися до наїжачення точно, та тягнемо діжку далі у двіж, наповнились, бо навчились заочно. Багато підвалин, хоч хоч їж, не стане від того підвалин менше, але й відвалин збільшиться все ж, охайно поминаємо все, що легше, а те, що важче, підважим, а вже ж копальні ж повідкривали. І за цим чином знову дістали копії слів, відразу і не впізнали, та досить швидко вже накидали зайвих листів, написаних без підвищеної безпеки і без завіреної мети, без заїдаючої стиснення спеки, аби простіше було піти, бо під зовнішнім ризиком все ж пляма і надсерйозний є схил, загалом ніби немає меж без меж, у загальному ніби приплив, надрішуче запевнив себе, що хвилюєшся, бо не зловив, шанс забій повернути в завал і теж все знешкодити те, що хотів, все, що хотів, все, що хотів, все, що хотів, все, що хотів.
Бо під зовнішнім ризиком все ж плями і надсерйозно є схил. Загалом ніби немає меж без меж, у загальному ніби приплив. Навіть рішуче запевнив себе, що хвилюєшся, бо не зловив шанс за бій повернути завади, теж все ж не шкодити те, що хотів. Те, що хотів. Те, що хотів. Все ж не шкодити те, що хотів, те, що хотів, те, що хотів.